Хто ти такий?
Я Нікош, хлопець з міста.
Пане Нікодем?
Нікош.
Я Анджея з Ожарова, а це Магі з Прушкова.
Не зиркай на нього, він гангстер.
З цього шляху нема вороття.
Ти живеш в іншому світі, маєш іншу сім'ю.
Я буду королем цього міста. Нікого не боятимуся.
Чорнява стала принцесою Нікоша?
Не знаю. Наскільки мені відомо, принцес йому завжди було мало.
Нікош.
Халіна Островська.
Їдь. Я впораюся.
Бачиш, лишилася тільки я.
У всій цій історії повно таємниць.
Обіцяю, що відтепер усе буде прекрасно.
Брате.
Ти казав мені стояти у тіні, а я взяв і врубив усе світло. Ми попереду нашого грьобаного часу!
Хочу розлучення.
З Варшави і Прушкова йде нова хвиля. Ти готовий їм протистояти?
Нікош, твоє місто тобі сердечно дякує!
Благаю вас, врятуйте його.
Сільвіо це влаштував. Віриш його людям?
Я вірю грошам. Чому капо не хоче на цей ринок?
Ти маєш вибирати, на чиєму ти боці.
Я тигр. Ну хто сказав, що не можна мати все? За моє здоров'я!